Миколаївич, то ще довго їхати, бо чесно, я вже тут не гоню на цьому мотоциклю сидіти 8 годин.
Я не знаю. Вроді би вже тут, вже цей ліс.
Та то щось по навігатору мені здає, що ми не туди звернули у село.
Вічно крали. Ну, не знаю, не знаю, десь яке тут болото.
Та я вижу, якесь болото. Фу, бляха-муха, мені в песок прилетіло.
Фу, фест.
Чекай, по карті виджу, що ще дідо давно малював, то ця дорога якраз веде.
То я не знаю, чи я туди ще повернув, там з ліса, там був поворот, або в ліс, або чи й фара не робить, не знаю.
Во-во-во. Пам'ятаєш цей гараж вуйка Славка? Ми колись помідори кидали у його ворота.
Йо-йо, о!
То ми вже під'їхали до села, ми вже під'їхали.
Ну, помню, помню, то було давно.
Чуєш, ти якби міг, тебе можеш мене підкинути під хату, щоб я ногами не тьопав?
Та йо, я підкину, але ж не знаю, чи я буду видіти, бо, ну, сам розумієш, фара перегоріла взагалі, ні приборка не працює, ні підсвітка, приборка, нічого.
Та то щось перегоріло, я не знаю, ми щось їхали, чи то, що там може там дроти щось замкнули, та й перегоріла лямпочка у фарі.
Ще. Я не знаю, бо ми раз їхали, то було світила фара, відтак перестала горіти, якщо ти видів.
Скоріше всього, клема відстала.
То куди повертати?
Наліво, наліво.
Бо,
Може, клема відстала, скоріше всього, та й того там не тримається, та й не світить. Во-во, сюди, видиш, тому вдалиці там хата.
не знаю.
Мого діда. Цікаво, чи ще дід.
Куди ми не знаю.
Ну, то я тут сам толком не пам'ятаю, але хоча діду тут все файно на лікансько тримав. Та дідо.
А, та дідо в тебе файні гроші заробляв, тебе дідо мав трактор, помню, з отвалом, і в тебе дідо файні гроші.
Ну, але я не знаю, чи тут ще щось є, чи нема. Ну то добре, я буду виходити, та й вже там. Зараз піду з хату розімкнути, буду щось собі, певно, що готував їсти, би перекусити, бо то виш. Добре, от торбки візьму.
Давай, давай я пожму тобі руку.
Все. Все, файно тобі дякую, Николаївич. Якщо щось, то на дзвінку.
На добраніч.
Все, на добраніч, давай. Ото файний колега Николаївич, чесне слово, взяв, послухав, виїхали з того села Черкащина. А то взяв, купив собі мотоцикла, та й вже разом їхали, бо то на автобусі вийшло досить дороговато, він узяв там за ту дорогу, то дорога далека, все дороговато там. Виджу, що він вже поїхав. Все, давай, щасливо. Я буду помалу хату розмикати та йти до хати лягати спати. Дай Боже фермера, вас вітає канал Фермер Sviatoslav. Сьогодні у нас РП на карті Комблюкова по Farming simulator 15. Виходить, ми переїхали з Николаївичем до нашого села, де ми тут провели своє дитинство. Ми тут і ходили до школи, ну всяке тут чудили по повній програмі. Зараз подивлюсь, що тут залишив мені дід по наслідству, залишив мені такого трактора МТЗ-шку 80-ку з кунем. Тут бачу, що тут все повичіплено, чи хтось з дітлахів тут вже щось тягав, бо тут, певно, що повідривали, тут немає ніяких шурупів, це все діло, певно, що повідривали. Треба піти до Николаївича запитатися, бо то наші діди колись робили у колгоспі, то ми ще й з Николаївичем однокласники, ми і друзі по дитинству так само, по повній програмі. Зараз піти запитати, чи в нього щось там є.
Чи лишилось техніки, бо тут у мене щось тут лишилось, всі тут лишився ПЛН 335 навісний на трактора, тут маю тут вагу ззаду, що для куна якраз підходить, щоб там трактора не переважило, тут борони і таке по господарстві. Тут маю ще з пару курок, тут один когут лишив, щось курей не бачу. Де курки сі подівали, не вижу. Може, десь там повибігали за ті шпори, за ті штахети. Зараз тут, що у діда, пам'ятаю, давніше були вулики, що вулики стоять на місці, там скільки там, 10 тих вуликів чи скільки? 8 десь приблизно вуликів, йду всі запитаю там до Николайча, чи щось там знайшов себе по господарстві, бо дідо щось його теж там тримав якісь корови, ще мав тракторів, там ще він покращу техніку мав, чим мій дід. У нього там були і кіровці, я пам'ятаю, ХТЗшки 150, що тут пилку маю. Я що зараз піду до Миколайча, запитаюся, що він робить. Мав то вже би не спати, в принципі, мав би вже встати, бо я проснувся, проспалися трохи, ми приїхали в другій ночі. Де він є? Може, його краще не будити, чи він десь тут похожу, подивлюся спочатку навкруги хати, де він є. Миколайович! Чоловіче, ти що там робиш? Десь він.
Тихо будь, ти що робиш? Тихо будь.
А ти що там забув? Бігом сюди біжи. А, дай Боже, чоловіче.
Та й Боже, я помідори крав собі на салат у сусідки.
То ти не міг до мене підійти, там узяти, у мене є скільки помідорів?
Та я відки знаю, може, ти спи.
Та де я вже встав, та я вже думав. Я чесно сказав по правді, що я мало що спав, там з 2 години заснути і таке проспався, продрухався, так скажемо.
Я так спав, як убитий.
Ну, та я виджу, що ти ледве стоїш. Чуєш, в тебе щось лишило від якоїсь техніки, щось на господарстві?
Ні, дідо коли помирав, то все продав.
Як все попродавав, то я пам'ятаю, скільки тут був і ХТЗшка стояв, і Кіровська 700, а тут все тебе було туди, і це нема, це все дід поспродував.
А йо. Та й половина городу цієї сусідки було дідова. Дідо ще у цьому городі держав техніку. Але маємо він її продав потім.
Нічого собі. Чуєш, я поскільки пам'ятаю по нашій ще дитячій пам'яті, що тої хати не було, як ще твій дідо був, що це ваш був ще колись город, це він, певно, що територію продав, ні?
Вона собі змила та діда надурила, сказала, щоб підписав, типу, бо дерева привезли, та би підписав пільгу. А то на самом ділі був контракт, що діду согласен віддати половину города їй.
От сволоч. Ну, от таке й сумне діло, чесно кажучи, виходить, що і вас намахала. Тут дивилася за дідом, це намахала, підписала контракт, ну бляха, ну сволоч настояща, прямо кажучи. Ще й побудувала собі хату, тут теплицю, газ провела, вийду до хати.
Та взагалі, вона дуже файно тепер там живе. Видиш, топить у хаті, де дим.
Ну, та я вижу, та нічого, ми її ще з часом тут перцю дамо у селі. До речі, ти пам'ятаєш, наші діди колись мали одно єдине поле, як вони ще робили у колгоспі, ще їм там би переписали то государство, пам'ятаєш?
Там гектар чи.
Йо, що їм колгосп був дав за премію за трудолюбивість, та колгосп дав.
Та, пам'ятаєш, там було щось чи 2 гектара, чи гектари, якщо не помиляюсь. Ну, вроді ще би мало, як я пам'ятаю, то вроді хтось давав або мій дідо, або твій дідо, що в оренду, що там всі дивили, а потім наші діди собі вже гроші пополам ділили, пам'ятаєш?
Пам'ятаю, пам'ятаю, то якраз там є спеціальна договоренність, що пів твого діда, пів мого.
Ну, ну, ну. Ну то можемо поїхати твоїм мотоциклом чи подивити туди? Дорогу пам'ятаєш?
А можемо цьому?
Ну то я сідаю в коляску, я собі полюбив сидіти у колясці, ти хоч сідай за керівницю і будеш їхав.
Та що не заводиться? О.
Та ні, завівся вроді з першого разу, якраз файно всі загрів.
Нині ще файна погода.
Ну, ну, ну. То файна погода на елегантська. Добре, що хоч трохи всі продрухали з дороги. Їдемо тако прямо, я пам'ятаю менш більш дорогу.
Розказую, я вже нічого не пам'ятаю, вчора трохи поспав.
Чекай, чекай, чекай. Чекай, не жени також дуже, то вроді десь сюди, десь наліво має йти. Ні, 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 ні. Їдь прямо, їдь прямо. По цій дорозі, по цій дорозі. Во сюди. Вже сі додивив, там менш більш видно. То треба зайнятися, так як наші діди колись були. Пам'ятаєш, тримали господарство, то що скажуть діди, що внуки повиростали засранцями, ніц не вміють робити коло хати?
Та йо, але бо в мене дідо не хотів мене видіти, бо думав, що я то, його про нього забув.
Та я там про свого діда не забував, я там поїхав до баби, бо то дідо мій з бабу розвелися, але дідо ще залишив полову своєї техніки там, у баби, а полову тут, а знаєш, тримав.
Я платив собі.
От дивись, щось тут я виджу, от то це во поле.
Ну та я.
Десь урожай, певне, що пішов коту під хвіст, дивись, скільки він стояв часу, але поки щось подивимо, що може повідремонтуємо якусь техніку, якась там сі лишила, знаєш.
Та ну, треба буде дивитись, то вже. Ну та що вже, то будемо це пробувати перебивати, але треба техніку купити, треба буде розпитувати у сусідів або у когось, хто хоче розпитувати, чи не знаю, чи хтось продає якусь техніку.
Там треба.
А може якийсь участок би нам продали,
Та напевно що.
якийсь там колгосп. Я думаю, що є, бо пам'ятаєш, у нас тут був колгосп, розпався цей, як він, колгосп Совхоюз. Оцей, що був, що колись був, ну, він це лише відкрив, та й потім був самий великий, самий прибутковий, цей і так всі розпав.
А, до речі, ти чуєш? Десь тут колись був колгосп, але були там старі стайні, там ще, я не знаю, чи може якісь трактори є старі, треба піти всі подивити.
Може, і ну, теж треба спідподивитися.
Бо то може.
Та що, поїхали, може, теж тут.
Та може поїдемо всі подивимо. Там, до речі, там ще пасовище є з вівцями, ще пам'ятаєш, наші діди тримали?
Вони нам щось не казали, але я знайшов по паперах, що ще є пасовище з вівцями. Може, вони думали, щоб нічого нам не казати, бо подумати, о, зараз, що вони малі ще засранці, ти все поспродують. А то, що ми колись руками всі добивали, розумієш?
Ага. То мене дідо вічно так мені казав, що я його передам, я його передам. Я знаю, що вже старий, та то вже не розумію.
Ну, то якась виджу ферма, але то не наша, наша десь у другу сторону.
Знаю, бо я вже в селі не був, то й багато бачу, що щось поміняло. Пам'ятаю, колись дороги були прямо, прямі дороги. Що було, ну, видно, куди ти їдеш.
Та тепер.
А тепер всякі об'їзні зробили.
Та тепер об'їзні, тут виходить напряму, нема дороги, тут попідсиплювали шутром, камінням, там дорогу ще поспорчували, та їдеш, виходить на каміннях, ти лише портиш амортизатори, там підуть по повній програмі.
У мене вже тут амортизатор повідали життя все. Я купив від хранення мотоцикля.
Ну. Та то, видиш, ми так скажемо, що по дорозі мусили купити мотоцикл, що вже вживаний.
Ну.
Дай Боже здоров'я, вуйку Сидорович. Що ви тут сидите, продаєте грушки, та? Та як ви мене не пам'ятаєте, мого діда не знаєте Андрія? Ну, то я, Sviatoslav, його внук. Ви що, не пам'ятаєте? Ви скільки років всі не виділи? 20 літ всі не виділи? Ну, та то ми вже повиростали, то вже сім'ї є, та й вже тут приїхали на господарство, бо тут, виходить, дід залишив після себе невеличке щось, якесь господарство, тому що всі дивити, бо це візьмете і все пропаде. Ну, а то, що за хлопака, то є Николаївич, що ви не знаєте його діда Степана? Сидорович.
Слава, слава Ісусу Христу.
Ну, видиш, то, Сидорович, то є цього Степана внук, Николайович. Ну, то видиш, який моцний хлопака, дивись, повиростали всі, та й зараз будемо заробляли тут на селі, та й будемо тримали господарство, будемо, так скажемо, відновлювати колгосп. Ну, та так, то видиш, то техніки тут немає, колгосп всі розпав, все всі порозпадало. Ну, то добре, якщо то ви поговоріть тут з Николаєвичем, я йду трохи подивлю за техніку, що там до того, що поцікавлюся, що тут по розцінкам подивлюся. Ну, то все, давай, будь здоров, дядько Сидорович. Так, іду подивлюсь, що тут є такого цікавого, бачу, що тут є мотоцикл.
І що, як?
Тут МТЗшка 80, але в мене там має коло хати, а там... Що це таке? Це якийсь Запорожець чи що це є? Ніхрена собі тут на які підвіси підвищені є. Боже, я ще такого не видів. Це якийсь гібрид чи що, але певно, що не працює. Не працює. Москвича тут бачу 412-го. Тут, в принципі, нормальний весь в стані, так скажемо, повністю сів, з пружини просіли. Щось там Николаївич довго говорить з ним, щось там базікає, але хай собі говорить, я поки що щось і подивлюсь, що тут до чого. Тут бачу, що тут можна вилізти, на гору подивити. Тут, певно, що колись качали пшеницю сюди. О, це ще ми малювали з Николаєвичем, нічого собі. Николаївич, а ну сюди бігом до мене. Щось він там.
Що ви, як ви, дідушку?
Він там говорить, говорить. Та сюди ходи.
Ти що, як здоров'я, все нормально?
Ого, він мене не чує. Ну добре, хай говорить. Ну, пізніше покажу. В принципі, тут ангарчики, все чистесенько, тут ці от трубки, все файно, тут на елегантсько, тут навіть можна би було відновити, тут пшеницю сипати. Де Николаївич той сидів, щось там говорить, ну то хай собі говорить людина, не буду заважати. От, а тут навіть працює цей млин. Млин працює по повній програмі, то виходить туди муку качали. Сидорович навіть доглядає, нічого нам не сказав.
Добре, йду. Йду дивитися, що він там говорить, щось там каже, щоб кличе мене чи що. Все, давайте, зараз йду, все, давайте. Зараз ще поговоримо, зараз, давайте.
Ну. Так. Тут.
О, Sviatoslav!
Де ти є, Николаївич? Я тут. Не.
Де ти є, господи, що ти тут заліз у корчі?
Чекай. Я Николаївич, я тут. Де він є? Десь пішов до мене, я кричив, кричив.
Я ззаду тебе, куди ти побіг?
Во, дивись, пам'ятаєш, що цього вовка, як ми малими малювали? Подивись із мультика.
А це не я Сидоровича москвич. Це Сидоровича москвич, ні?
Оце білий?
Ну? Так я ще пам'ятаю петарди метали під колеса.
А, ну але він вже не їде, видиш, просівший, прогнивший.
А то ще, може, діду трохи даємо.
Та може ще всі заводи, але кажу, подивись, що цей ще малюнок ще ми залишили, подивись, який кого вовка ми малювали на гаражеві.
О, а там ще малювали. Давно ще при Союзі, то ще по москальськи малювали.
Ну, ну то так, але то пам'ятаєш, як ми поза вуха були дістали?
А як дістали вісьмо від того, від главного, від, як за нього казали, де вона кличка була, де вона фамілія як була.
Чекай, бо я не згадав.
Шрайбан вона фамілія була. Де, не годен це нагадати.
А, Шруба. На Шруба, бо того, що знаєш, чого йому всі прозивали Шруба.
Шруба, точно.
А якось у нього фамілія починалася на букву Ш, а Шруба прозивалася через те, що він за собою вічно шруби всі носив, знаєш? І крав.
Ну, та він такий.
Чуєш, але тут я скажу, що тут багато чого в селі сі поміняло. Десь тут є мішки з міндобривом, з насінням, тут як люди щось тримали, якесь господарство, бачу, що там ангари, це все пусто. Це, до речі, можна тут постаратись відкупити, так як у нас трохи невеличкий бюджет є, можна попробувати відкупити.
А, ну, МТЗшка відкритися? А, ні.
Та де? Та ти не видиш, що двері заварені?
О,
Хто позаварив двері?
а що там? Що за таке?
А може, щоби.
Мотор, щось вони розібрали, тут якийсь мотор не рідний, чи що?
Напевно, що, а може заварили двері, щоб дітлахи не лазили.
Походу, новий моторів.
Ну, то видиш, файно спам'ятати таких людей, як Сидорович, ще там була Параска туди, ще нам продавала всякі булочки, пам'ятаєш, у столовій.
Пам'ятаю, пам'ятаю, давно то було. Ух ти ж, дивися, це ще ця кабіна дотепер тут стоїть КамАЗу.
Ну, то ми ще там сиділи, там ще колись руль був всередині, ми ще крутили той руль. Ти не мали роботи, та й там жабів тримали.
Давно.
То було колись наше господарство, міні-жабне виробництво.